Перші кроки до незалежності у Новограді-Волинському. 1990 року, у День Соборності, через місто проліг живий людський ланцюг як символ єдності Сходу і Заходу України. Інститут національної пам'яті стверджує, що у неділю 21 січня 1990 року близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ через Львів з Києвом. Громадські активісти і свідомі українці Новограда-Волинського чекали рухівців із Західної України. Коли прибули автобуси з рівненчанами та жителями Корця, ланцюг розгорнули до центру міста. Жителі Новоград-Волинщини долучилися до найвідомішої української акції. Живий ланцюг єдності став одним з наймасштабніших у світовій історії. Його довжина перевищувала 770 кілометрів. 4 березня 1990 року в Новограді-Волинському відбулися вибори до міської ради. Було обрано 78 депутатів, створено 10 постійних комісій та комітет народного контролю. Головою міської ради обрали Олександра Федоровича Костиченка, а головою виконкому міської ради – Миколу Івановича Мартинюка. У той час місто, як і всю Україну, лихоманило. Починаючи з липня 1990 року, на виконання рішення сесії для жителів запровадили реалізацію продовольчих і промислових товарів за паспортами. Торгівля меблями, холодильниками, телевізорами, пральними та швейними машинками здійснювалася згідно зі списками та за попередніми записами. Черга на отримання житла у порівнянні з 1980 роком зросла втричі. Серйозною і загрозливою ситуація стала у середині 1991 року. На початку 1990-го територія міста становила 2600 гектарів, населення перевищувало 55 тисяч осіб, працездатних людей нараховувалося 28,5 тисяч, і усі були забезпечені роботою. Дуже багато робочих місць було на заводі сільгоспмашин. Після розпаду Радянського Союзу на долю сільмашу, як і інших промислових підприємств, випало чимало випробувань. Спочатку виникла проблема з реалізацією виготовленої продукції. Щоб не працювати на склад, довелося значно зменшити обсяги виробництва. Якщо у 1990 році виготовляли 28 тисяч машин, то у 1993 уже втричі менше. Не обійшлося без скорочення кількості робітників і службовців.
Голова міськради Олександр Федорович Костаченко був готовий перепрофілювати будь-яке підприємство. Кормодробарками сільмашу він намагався зацікавити Угорщину. Після здобуття Україною незалежності під орудою низки урядів українські сільські громади зазнали драматичної та безсистемної реорганізації радянських колгоспів. Нашого міста розформування колгоспів стосувалося безпосередньо. Вони зникли і зникла Новоград-Волинська промисловість, бо вона базувалася на переробці сільськогосподарської продукції. Чим могли займатися місцеві потужні сироробний і м'ясокомбінати, льонозавод, завод продтоварів, консервний після розорення колгоспів? Кому стали потрібні потужні кормодробарки, якщо зникло сільське господарство? Перший міський голова підкреслює, що за часів його керівництва жодного заводу не розорили і не зруйнували, не продали жодного універсаму чи закладу громадського харчування. Він виділив земельну ділянку у центрі та дав дозвіл на спорудження храму, нині Свято-Михайлівського собору Православної церкви України.